В Україні після блекаутів знизилась вартість на дизельне паливо та бензин. В окремих мережах це зниження сягнуло до чотирьох-п'яти гривень на літрі. Ситуацію на ринку фахівці пояснюють надлишковим постачанням та формуванням великого запасу палива. Аналогічна ситуація і на європейських платформах. В результаті ринок наповнився настільки, що утворився профіцит палива, і як наслідок ціни пішли вниз, каже столичний експерт Геннадій Рябцев.
Це зниження було зумовлено двома причинами: подешевшенням нафтопродуктів на біржах в Європі, де закуповується все без винятку паливо, яке реалізується в Україні, і посиленням курсу національної валюти. Зараз по всій Україні ціни на бензин коливаються в межах сорок п'ять п'ятдесят одну гривню за літр, тоді як дизельне паливо відпускається за цінами від сорока чотирьох до сорока восьми гривень за літр.
Подальша цінова динаміка на бензин та дизпаливо в основному залежатиме від європейського ринку та коливань нафтових котирувань. Запровадивши ембарго на російські нафтопродукти, Європа перебудувала свої канали постачання, і ціни почали зростати, пояснює фахівець. Спрогнозувати, якими вони будуть в Україні, експерти поки що не беруться. Геннадій Рябцев вважає, що вартість літру бензину може зрости на кілька гривень.
Це зростання буде зумовлено тим, що тренд на європейському ринку змінився. Від здешевлення він змінився на зростання, і ті партії нафтопродуктів, які закуповуються зараз, і які дійдуть до мереж на наступному, починаючи з наступного тижня, вони будуть дещо дорожчі, ніж ті, які купувалися раніше.
На думку експерта, суттєве зростання вартості палива може відбутися влітку, у тому разі, якщо Верховна Рада України проголосує за повернення до воєнних ставок оподаткування на ввезення нафтопродуктів.